Слава Ісусу Христу, дорогі брати, сестри. Ви знаєте, псалмоспівець Давид, чоловік, який по факту був муж по серцю Божому, і який дуже по-особливому любив прославляти Бога, дякувати і поклонятися. Він в своїх псалмах неодноразово підкреслює важливість цього служіння. Наприклад, він сказав: «Хвали, душа моя Господа. Я буду славити Господа, аж поки живу. Я співатиму Його іменню, аж поки існую». Ви не, не один псалом ви побачите, де він реально показує любов до цього служіння. І от бажання мого серця, ви знаєте, я хочу зачитати один текст, який записаний в одному із псалмів. В сорок п'ятому псалмі, деколи він може бути сорок четвертий або сорок шостий. Я прочитаю з першого вірша і нижче. Для диригента на мелодію лілії повчання синам Кори. Пісня кохання. Коли я до царя звертаюся у віршах, прекрасними словами повниться душа, слова біжать немов до кінчика майстерного пера. Ти найпрекрасніший серед усіх, чудово володієш словом, отож Господь тебе благословив повік. І тема моєї проповіді – майстерність служіння хвали і поклоніння. Майстерність служіння хвали і поклоніння. Ви знаєте, я розумію і усвідомлюю в глибині свого серця, що велику силу має служіння хвали і поклоніння. Ви знаєте, я думаю, що Бог неспроста дав детально, як церква або як кожен народжений від Його Духа повинен хвалити, дякувати і поклонятися всесильному Богові. Адже це служіння притаманне людям, які народжені від Його Духа. Тому що Давид, він говорить, каже, що не мертві будуть хвалити тебе. Апостол Павел в посланні до Ефесян, він каже, що ми були мертвими через наші гріхи і беззаконня. Тобто люди цього світу, вони не мають якось на серці хвалити Бога. Тому що вони до кінця не розуміють, яке значення або глибину цього служіння. І ви неодноразово зустрінетеся, коли десь, сидячи навіть в церкві, Люди, вони не до кінця розуміють глибину цього служіння. Но народжені від Його Духа, люди, які свого часу пережили зустріч з Ісусом, їхній дух, він відроджується. І він зосереджений на тому, щоб прославляти Господа. Ну, приходить в життя монотонність, буденність. Коли ці речі, які дав нам Бог, стають для нас нормою. Внаслідок чого ми думаємо, що це якби, ну, звичайні речі. Ну так, ми так привикли вже жити. І це дуже небезпечний стан, оскільки Давид, він молиться, каже: Господи, я одного прошу в Тебе. Ви знаєте, в цього чоловіка було багато потреб. Він керував країною, він був стратег стосовно е, війн, які він провадив. В нього було про що просити в Бога. Но ми бачимо, що в одному із псалмів він підкреслює важливість цього, і він каже: я одне прошу. Хоча в мене є багато потреб, але я усвідомлюю в своєму серці, що ця потреба є найважливішою. І дивіться, що він просить, каже, щоб я міг пробувати в домі Господньому, і він далі продовжує, і я міг бачити твою красу. По факту людина, яка не бачить Божу красу в повсякденному житті, внаслідок чого її серце не може бути переповнене хвалою. Тому що речі, з якими людина зустрічається щоденно, вони стають для, для неї якоюсь певною нормою. Но людина, яка бачить руку Божу, бачить красу Божу щоденно в своєму повсякденному дні, її серце просто переповнене хвалою. Хвалою. Отже, мистецтво цього служіння хвали і поклоніння. Ви знаєте, взагалі, Бог сказав, каже, що все, що дихає, нехай славить Господа. Тому що якщо проаналізувати своє життя, нам є за що його славити. Наприклад, в Старому Заповіті Бог доручив завдання Давидові, який по факту склав непогану модель для певних людей, які повинні нести це служіння. Пам'ятаєте, левити, Бог їх вибрав для того, щоб вони несли оце служіння.
І це служіння велику привілегію має для мене і тебе, тому що Бог вибрав тебе для того, щоб ти вводив церкву в це, в його присутність, щоб ти вводив церкву іменно хвалити і прославляти Господа, і більше того, занурюватися в його присутність. І дуже важливо усвідомлювати і розуміти, що якщо Бог тебе покликав на це служіння, це є великий дар і велика привілегія для мене і тебе. Е, ці люди повинні обов'язково, я читаю в Біблії, бути посвяченими. Оскільки, пам'ятаєте, був один момент, допущена помилка, коли левити вернулися до якогось іншого ремесла, внаслідок чого вони не звершували служіння, яке Бог поклав на них. І я розумію, коли левит, він повинен бути обов'язково посвячений на цьому служінні. Це, ця людина, вона повинна вести духовне життя. Ця людина повинна відроджена бути від його духа для того, щоб ввести церкву в його присутність. Ми бачимо, що яка модель була дана Давидом, як це робити. Наприклад, Давид, він практикував, він починав з хвали, він починав прославляти Господа. Після чого він плавно переходив в подяку. І тільки після того він занурювався в роздуми про нього. І ця задача по факту лежить на левитах. Коли вони молитовно повинні підвести церкву в роздуми про нього. І для того ми співаємо псалми. Ви знаєте, коли ми славимо Бога, це не є тайм-аут. Ми не просто співаємо якісь пісні. Це хвалебні пісні, пісні хвали, подяки і поклоніння, коли ми максимально повинні зосередитися на ньому і пережити його. Якщо ти не переживаєш Бога під час хвали і поклоніння, значить ти неякісно прославляєш Бога, значить ти неякісно поклоняєшся Йому. Ви знаєте, в новому заповіті Бог, він чітко сказав, що Бог є дух. І він в активному по факту пошуку тих поклонників, які повинні поклонятися в дусі та істині. Так, це люди, які відроджені. Це люди, які хочуть просто побути із ним і пережити з ним зустріч. Тому що велику силу має оце служіння хвали і поклоніння. Згадайте, Сила і Павло попав в трудні обставини в своєму житті. Робили добре діло.
Проповідували Євангеліє, внаслідок чого їх побили, завдали багато-багато ран, закрили в темницю. А в'язниця – це не теперішнє санаторій. Там були зовсім інші умови. І уявіть собі, як себе повели ці люди, як вони відреагували, поображались, напевно, опустили руки. Ні. Вони придали значення цьому служінню хвали і поклоніння Богові. Вони почали співати. Вони почали співати і молитися. Отже, це служіння обов'язково повинно супроводжуватися піснею і молитвою. Коли ти стоїш на ногах чи там на колінах, неважливо. Коли ти славиш свого Господа, підходи це в молитві. Розказуй йому своє серце. Вони почали це практикувати. Внаслідок чого прийшов Бог. Алілуя! Бог реагує, коли церква, вона співає, славить, смиряється, поклоняється своєму Богові. Дух Святий тоді приходить. Дух Святий тоді міняє. Дух Святий тоді лікує і преображає. Тому Давид, він практикував цю практику практично, цього служіння хвали і поклоніння. І Бог очікує від церкви, щоб церква, вона поклонялася своєму Господу. І ми бачимо, що кайдани позривалися. Прийшла свобода. Двері в'язниці повідкривалися. Прийшов Святий Дух. Прийшла присутність Господа. І тому, коли, дорогі мої брати і сестри, ми вклоняємося, наше життя, воно просто преображається. Наше життя, воно наповняється цим світлом. Наше життя, воно запалюється, народжується віра там, де її вже немає. Приходить обновлення. Ви знаєте, нам потрібне обновлення, дорогі мої брати і сестри. І це обновлення приходить під час, коли ти славиш Бога і поклоняєшся живому Богові. Тому, дорогі мої брати і сестри, практикуємо це служіння. Воно має велику силу. Воно надихає, воно запалює, воно дає силу. І я дуже дякую Богові за те, що наша церква, вона практикує це служіння. І тому хай нас Бог в цьому ще більше розвиває, хай наш Бог, наш Бог ще більше благословляє в цьому служінні, а йому належить вся слава. Амінь.